Вітаємо! Разом із змінами, які зазнало з вісімнадцятого травня мобілізаційне законодавство, підкоригували і правила військового обліку. Маємо на увазі постанову Кабміну номер п'ятсот шістдесят три. Тож на сьогодні є два порядки Кабміну, які слід узяти під увагу роботодавцям при визначенні своїх дій щодо військового обліку та мобілізації. Номер чотирнадцять вісімдесят сім регулює ведення військового обліку, а порядок номер п'ятсот шістдесят регулює механізм призову під час мобілізації на особливий період. Далі розповімо про дії роботодавця при отриманні повісток для своїх працівників. Взяттю на персональний військовий облік на підприємствах, в установах та організаціях громадяни України з числа призовників, військовозобов'язаних та резервістів.
Підлягають.
Щодо всіх цих категорій ми можемо отримати розпорядження Т Ц К щодо оповіщення. Його форма передбачена додатком тринадцять до постанови чотирнадцять вісімдесят сім. У разі отримання розпоряджень щодо оповіщення призовників, військовозобов'язаних та резервістів про їх виклик до терцентрів, керівники підприємств, установ та організацій тепер зобов'язані дотримуватися такого алгоритму. Видати наказ чи розпорядження про оповіщення призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Довести його до відома таких осіб під особистий підпис. А в разі виконання такими особами, і тут увага, дистанційної надомної роботи, у період їх тимчасової непрацездатності, перебування у відпустці або відрядженні, довести наказ рекомендованим поштовим відправленням, поштовим відправленням з оголошеною цінністю, з описом вкладення в частині, що стосується їх прибуття, до відповідного Т Ц К. Далі надіслати копію відповідних наказів чи розпоряджень та підтверджену інформацію або документи про здійснення оповіщення до Т Ц К у триденний строк. Після цього вручити повістки. Наступний крок – письмово повідомити Т Ц К із наданням витягів наказів про осіб, які тимчасово непрацездатні, перебувають у відпустці або відрядженні. І ось тут зазначимо, що на цьому етапі в порядку нічого не зазначено про тих осіб, які працюють дистанційно. На наш погляд, про них також потрібно повідомити, а отже, знадобляться накази про дистанційну роботу. І останнє. Здійснити контроль за результатами оповіщення та прибуттям призовників, військовозобов'язаних та резервістів до Т Ц К.
Не забудьте і про зміни, які зазнав закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в частині нових обов'язків роботодавців. У попередніх відео ми про них говорили. Це забезпечення перевезення призовників, військовозобов'язаних та резервістів до Т Ц К та у зворотному напрямку, увільнення їх від обов'язків на підприємстві на цей час. На що ще потрібно звернути увагу роботодавцю під час ведення військового обліку? Змінами до порядку чотирнадцять вісімдесят сім було виключено абзац перший пункту п'ятдесят один. Цей пункт передбачав таке. Жінки, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю та не перебували на військовому обліку у відповідних районних, міських терцентрах комплектування, не отримували військово-обліковий документ до затвердження цього порядку, можуть працевлаштовуватися як невійськовозобов'язані до кінця двадцять шостого року. Тож, колеги, цієї норми більше немає. Це означає працевлаштування цієї категорії працівниць із медичною та фармацевтичною спеціальностями підлягає за нормами прийняття на роботу військовозобов'язаних, тобто вони мусять стати на військовий облік.